Привіт, любі друзі! Пропонуємо вашій увазі чудовий розвиваючий зошит для цікавої і захоплюючої роботи дітей під час зимових канікул над закріпленням вивченого протягом першого семестру першого класу. Розглянемо його детальніше. У ньому, крім текстів різних жанрів та завдань до них, є чимало практичних вправ з української мови, складання речень за схемами, побудова звукових моделей слів, списування речень та текстів, робота з деформованими текстами. Також у зошиті розміщені завдання з математики, які у ігровій формі допоможуть дітям закріпити обчислювальні навички, вміння розв'язувати задачі різних видів, пригадати геометричні фігури і одиниці вимірювання довжини. Також у зошиті розміщені вправи для розвитку мовлення, пам'яті, уваги, уяви, логічного мислення та творчих здібностей. Родзинкою зошита є поробка «Сніговик». Дитинка має можливість вирізати кольорові заготовки та виготовити з них яскраву аплікацію. Ми впевнені, що вам і вашим дітям наш зошит дуже сподобається, адже він допоможе провести зимові канікули цікаво та з користю. А як винагороду за виконану роботу отримати диплом від вчителя.